Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні буде друга частина огляду книги «Тернопільський фарфоровий завод». І так, продовжимо споглядати чудові вироби даного підприємства, які є в книзі «Тернопільський фарфоровий завод. Історія, типологія, художні особливості виробів». Не знаю, коли ми дійдемо до тієї частини відео, коли я вам буду вже показувати вироби ті, що у мене є в моїй колекції. Однак поки що споглядаємо і їх на цих чудових фото. Ось чайний сервіз форми лілеї, автор форми і малюнка знаменитий Петро Тарасенко, сімдесят другий рік. Тут стоїть безпосередньо клеймо «Факел». Я хочу сказати, що з такими клеймами старими я б рекомендувала купувати вироби даного підприємства. Білосніжний фарфор, глянець чудовий, цікава форма. Тобто вироби заслуговують на увагу і варті того, щоб їх колекціонувати. Їх не так багато уже збереглося. До речі, хочу сказати, що музею Тернопільського фарфорового заводу, на жаль, немає. І я зустрічала одну статтю, де безпосередньо в місті Тернополі намагалися влаштувати виставку виробів даного підприємства, і всі мешканці даного міста, всі, хто мали в себе вдома вироби даного підприємства, приносили для того, щоб зробити імпровізовану виставку. І, на жаль, не так багато виробів знайшлося. От цей чайний чудовий сервіз лілея. Значить, як ми бачимо, автор зазначає, що він дійсно як у формі, так і в оздобленні напомін-, на-, нагадував одноіменну квітку лілея. І для е, того, щоб придати більшої, більшої такої святковості даному сервізу, от оздоблення Петро Тарасенко придумав ще е, оздоблення у вигляді золотої стрічки. Цей сервіз часто відправлявся на експорт і був відзначений другою премією у конкурсі Міністерства легкої промисловості У Р С Р. Я хочу сказати, що не кожен виріб міг отримати оцю премію, було за що. Якщо більш детальніше оглянути ці вироби, то зверніть увагу, яка красива форма, цікава форма ручки на чайнику, на, безпосередньо на чайних парах, дуже гарні вироби. Я би з задоволення такий сервіз придбала, однак я його не зустрічала ні в кого на огляді і тим більше на торгових площадках. Також, також цікавий ось сервіз Кавовий сервіз форми «Горизонт», також автор форми і малюнка Петро Тарасенко, шістдесят четвертий рік. Це перші вироби даного підприємства. Ви погляньте навіть на фото, який відблиск і білосніжний фарфор передає це фото. А ручка, яка, яка цікава. Не бачила такого сервізу чудового на, у нас на торгових площадках. З задоволенням би, би придбала з клеймом у вигляді стилізованого лебедя. Браво Петру Тарасенку за такі чудові вироби. Також не менш цікавим є кавовий сервіз форми «Юність». Також і форму «Юність» і малюнка Петра Тарасенко вісімдесяті роки. Жаль, жаль, що, бачите, дуже тонкостінний даний сервіз, має тонкостінний фарфор. Оздоба цікава, ми бачимо рельєфний такий малюнок і оздоба у вигляді позолоти йде такої широкої стрічки. Далі поглянемо на оцю форму, кофейну форму сервізу форми медобори. Автор форми Горолюк, це майстер, скульптор, який прийшов з Полонського фарфорового заводу на дане підприємство. Також багато вироб, також багато форм він створив на Полонському фарфоровому заводі, в подальшому прийшов і на дане підприємство, де також започаткував цю свою знамениту форму. Автор в даному випадку малюнку Ткачук. Дуже розповсюджена ця форма, часто зустрічається на виробах даного підприємства. Однак у мене з цією формою є, але малюнок інший, пейзажний, є цілий сервіз. Я в окремому відео продемонструю його дуже тонкостінний фарфор, красивий, яскравий малюнок, не часто зустрічаючий на, на торгових площадках. Далі ось такий чайний сервіз зображений в даній книгі, це форма «Ромашка». Автор форми Спиця та Павлусик. Це, як я вже зазначала, що Спиця – це другий художник, головний художник даного підприємства після Петра Тарасенка. Це прийшов з Баранівського фарфорового заводу і майстер-модельник Павлусик, автор малюнка Олеся Томків. Називається він «Медаль». Скажу відверто, також багато виробів такої форми є в продажу, зустрічати можна, однак вона, ну, не дуже мені подобається. Натомість мені подобається ось цей сервіз.
Зверніть увагу, кавовий сервіз форми смирічка. Форму і малюнку, малюнок створив Спиця. Дуже багато деталей, бачите? Мало того, що цікава форма ручки, блюда, чайника, кришечка, дивіться, яка красива, така святкова, помпезна. Однак і комплектація чудова. І вазочка для цукерок, і вершківник, і блюдо шикарне, дуже красивий сервіз, з задоволенням би придбала такий би сервіз в свою колекцію. Далі полюбуємося давайте чайним сервізом «Світанок». Автор форми і малюнка Сергій Гаврош. Це вже початок. Ми бачимо, що це вже початок двохтисячних років. Я вже вам говорила в попередньому відео, що це був останній головний художник даного підприємства, який прийшов з Довбиського фарфорового заводу. Досить таки цікава форма цього чайного сервізу, форми світанок. Погодьтеся, що така, така форма досить таки рідкісна і притаманна виробам даного, даного підприємства. Далі багато виробів і е, було створено як подарункових. Ось, наприклад, фігурний посуд форми «Козацька зброя», також автор форми і малюнку е, Спиця. Це е, чудовий комплект, як ми бачимо, е, чарки у вигляді ось таких е, горщико, горщикоподібної форми із трубковидним носиком. От козацька зброя призначена була для міцних напоїв, і це була булава, в яку наливалися, власне кажучи, міцні напої, а також люльки для куріння – це ось ці безпосередньо чарочки. Бачите, які цікаві, непритаманні іншим фарфоровим підприємствах вироби випускалися на даному Тернопільському заводі. І особливе місце, хоч в ньому займались також куманці. Що мені сподобалося в цій книзі? Що автори чітко, мало того, що чудові фото нам в цю книгу започаткували, а також розпові, розповіли не тільки про форми, а й про безпосередньо значення даних предметів. Куманці-плесканці виготовляв, як зазначають автори, Петро Тарасенко. Оскільки часто Петро Тарасенко звертався до традиційних народних форм, його вироби і відрізнялися цікавістю, і приймали безпосередню участь як на республіканських конкурсах і займали призові місця як найкращий сувенір. Бачите, автор зазначає, що найкра... до п'ятдесятиріччя жовтня вироби Тарасенка посіли третє місце, а саме це вироби Закувала та сива зозуля та дам лиха за каблуком. Крім куманців, плесканців, також виготовлялися і фляги. Ось, наприклад, показані фляги, автор форми і малюнка Спиця. Це сувенірні фляги, присвячені вітчизняній, вітчизняній війні та місту Тернопіль, з емблемою міста Тернопіль. Також велика кількість і штофів випускалася даним підприємством. Автор зазначає, що штофи традиційно були пов'язані з одиницею міру вимірів спиртових напоїв та вміщували один двісті двадцять дев'ять літра, їх виготовляли чотиригранної форми з коротким горлом та корком. Часто такі вироби виготовлялися працівником-колісником, доробку майстра дві основні форми штофів – округлоплоскі та циліндричні. Ось, наприклад, ось такі форми. Ми можемо, форми штофів автор, авторства колісника можемо бачити. Ось цей штоф присвячений місту Тернопіль з двома чарками, та штоф козацький, який автор форми і малюнка Гавриш. Також чудовий сервіз чайний форми ромашка, яку розробив, розробили автори Спиця і Горолюк, а автор малюнка Томків. До речі, цей сервіз досить таки недешевий. Ви зверніть увагу, яка цікава комплектація, і я його бачила на Віоліті за досить таки високу ціну. Він продавався як лісова пісня, як з назвою «Лісова пісня». Звичайно б, такий би виріб я б з задоволенням придбала в свою колекцію. Зверніть увагу, який чудовий малюнок. Браво Олесі Томків та авторам форми, які створили цей чудовий сервіз. До, до речі, ось фото Олесі Томків. Вона розробила декоративні тарелі «Гетьмани України». Ем, Автор форми Спиця, а малюнків, автор малюнків Олеся Томків. Ось ці знамениті тарелі, які присвячені нашим гетьманам України. Також столовий набір форми Галичанка, також Спиця й Горолюк, Лариса Ткачук, Лугові трави. Також досить красивий такий столовий набір столового посуду. Також можемо споглядати чудовий набір подарунковий для жінок форми Мрія, автор форми і малюнка Матіола. Також створили, створив його знаменитий Спиця, скульптор, в подальшому головний художник. Не бачила його в продажі, вперше зустрічаю. Далі ось нарешті я вам покажу одни, один із предметів, які тут зображені. Це горнятка форми трембіта, автор форми Спиця, автор малюнки Василь, Весілля Марії Терещук. Я вже говорила, що Марія Терещук – це провідний художник була даного підприємства, двадцять п'ять років пропрацювала, і у мене є ось ця, це чудове горнятко весілля. Е, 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 воно в книзі зображено як одиничний, як штучний предмет, але у мене вон, я його купувала як чайну пару. На сьогодні давайте закінчимо. Я б хотіла більш детальніше зупинитися на цій, на цьому виробі. Досить таки цікаве, цікавий малюнок, і я вам розповім про цю чайну пару в третій частині свого відео. На сьогодні все. Миру, щастя і добра.